Друзі, добрий придобрий ранок. Ранок у нас холодний, плюс три градуса зараз, майже вісім годин ранку. Трошки сонечко воно показується. От, і холодний-холодний вітер. Така погода в нас на дворі, але незалежно від погоди, ранок все одно добрий. Бо ми його бачимо, значить все добре. А я йду поратися. Взяла ось зерна курочкам. Зараз їх відкрию. Наділа зимню куртку, достала, щоб не, не холодно було. От. Та йду. Зараз ось їм зерничка насиплю. От. Боже, як тільки холодно, друзі, на дворі. Вітер. Це така холодина. Ну, а поратися все одно ж треба йти, бо всі хочуть їсти. Вода даже, друзі, пришерхла. Дивіться. Оба, льод. Льод зверху. Так що зима вернулася в свої права. Там дивилася в синоптику, попереді ще буде сильний сніг у нас. От. Завтра їхати у лікарню, треба, мабуть, доставати зимнє пальто і сапоги готувати, бо буде холодно. І воно якби вітру не було, так вітер, небо воно таке темне. Ну, але сьогодні опадів не обіцяють. Не знаю. Квіти стоять усі, як солдатики. Все, бідненьке, кекс сидить у буді. Холодно, да, мій хороший? <laughs> Холодно, навіть не вилазить з буди. От. А ну, гляну на квіти, що ж вони тут стоять, бідненькі, стоять. Сонечко, правда, виглянуло, роса на них воно. Ну нічого. Шкода, звісно. Дерева, звісно, все пропали, бо по такому холоді нічого не зав'яжеться. І все пооббивалось воно у сусіда, дивіться, проти сонця, яка красива стоїть абрикоса. Ще квітне, там завжди в нього теж гарні абрикоси. О, так що от такі справи, друзі. Ну, а я йду годувати кекса, йду до коровки, бо я чую, тільки виходжу з хати, а вона бігом схвачується.
Дам їй сіна та й піду. Сьогодні буду варити геркулесову кашу на сніданок, бо в мене щось, не знаю від чого, такого нічого не їли. М'яско було куряче, ну, борщ вчора їла. В общем, щось у мене чи піджелудочна, чи не знаю що. Щось мене сьогодні вночі трошки помучило. Не сильно, але побалювало. Та хочу зварити на воді геркулесову кашу собі на сніданок. Чоловік що хоче там, є і м'яско ще, є і хай снідає, а я зварю собі кашку на сніданок. Таке небо важке, дивіться, яке темне, таке йдуть тучі. Важкезні. Ну нічого, все переживемо, все буде добре, друзі. А вам, однак, бажаю гарного дня, гарного начала тижня, щоб тиждень пройшов цей холодний для нас легко і бистро. От, щоб ми знову дочекалися тепла і будемо чекати все остальне. Ну, добре. Дякую, що ви дивитесь мій канал. Дякую, що він вам подобається, що пишете гарні коментарі. Ну, пишіть різні, я до всіх коментарів прислухаюся. Так що, друзі, пташечки співають, бідненькі, теж ж їм холодно. Ну, що ж поробиш? Ще раз повторюся, що у погоди немає поганої погоди. У природи. <laughs> Вічно я попутаю слова. У природи. Не знаю, що робити зі своїми розсадами. Хай стоять у коридорі, включ... ввімкну їм там світло, та й хай стоять, а що робити? Такі ж там тепліше і затишок. Ладно, друзі, пішла працювати. Друзі, погляньте, як світе сонечко на дворі. А ви думаєте, на дворі тепло? А на дворі холодно страшне. Вітер такий льодяний. Ну, але цвіточки всі стоять, стоять як солдатики поки що. Бо сьогодні був заморозок, але нуль. А буде, друзі, мінус три. От і представте. Може, цвітки витримають. Так що, друзі, отакі діла. Холодно, на двір не хочеться йти геть. Ще ось кипить і компотик з вишнями, з чорною смородиною. Трошки вкинула чорнослива. Буде смачненький. Щас, зараз покуштую без цукру. Сьогодні, друзі, я зварила суп з галушками, любимий суп мого чоловіка. Може, у вас якось по-другому називається, а в мене суп з галушками. Зараз будемо обідати. Дуже смачний, гарний супчик.
Смачного всім! Друзі, йду до бабусі, несу їй яйця. Ой, і сусідка дала дві булочки, бо сьогодні її чоловікові, ну, годи як помер. Друзі, в мене захолонули руки. Так холодно на дворі. Страшне. Це сьогодні буде сама холодна ніч. Буде мороз до мінус чотирьох. Представляєте? Не знаю, що робити. Чи за мене розсада в, в коридорі стоїть, чи її в хату вже заносить назад, чи що їй робить, не знаю. Зараз несу бабусі та й піду додому курей кормить. Це не хватає зла. Отаке сіно вивозимо на гній. Оце що подлінніє переїсть, а отаке сіно, не знаю. Чи у всіх так корови їдять погане сіно. Ну, у нас оце замучило. Прямо аж кров'ю серце обливається. Ну, так збирали по соломінки це сіно, вона оце так переводить. І сьогодні, друзі, так холодно, що і кури навіть два яйця тільки знесли. <laughs> От, треба сьогодні цю картоплю занести, бо на дворі буде сьогодні мороз. Ось, два яєчка знесли, все. Не хотять по холоду нестися. Друзі, на вечерю приготувала отакий хек, просто со спеціями, без цибулі, без моркви. Дуже смачно пахне і надіюся, що буде смачний. Друзі, піддивилася тільки що рецепт на каналі «Я і мої кози» у Люби. І трошки його відео змінила, бо нема в мене банана і одне яблучко там залишилось, але в мене є кабак, той, що з якого кашу варить. І зараз я зроблю таке цікаве тісто. Значить, отут у мене п'ять маленьких яєчок, невеликих, у мене молоденька курочка несе, і чотири ложки олії. І сюди я вкинула пакетик ванільного цукру. Це все я взбила бравенько. Зараз сюди додається трошки муки, ложки три, і дві пригоршні геркулесових пластівців. І додам сюди кабак, і додам ось сухофрукти. Я приготувала, порізала тут чорнослив, курагу і трошки ізюмчику. Ніякого цукру тут, друзі, немає. В общем, це все замішується. Хвилин, а додається ще розпушувач або соду погасить оцтом. І тоді чайна ложечка. В общем, все на своє око робите, можна так даже сказати. Ну, в общем, я вам все розказала, що у мене тут п'ять яєчок невеликих, чотири ложки олії без, без запаху, Дві ложки борошна буде цільнозернового, дві пригоршні вівсяних пластівців. На око так я натерла, ну побачу, може я і не весь кабак положу. І отак от дві бравих жмені сухофруктів. Оце все я змішаю, хвилин десять постоє і буду випікати. Потім покажу вам, що в мене вийшло. У Люби вийшло смачне, ну а в мене зараз попробуємо. От таке, друзі, вийшло в мене тісто. Зараз воно постоїть хвилин десять. Е, лист я покрила пергаментною бумагою, предварительно її намочив, щоб вона хорошо в мене е, лягла. Так що будемо скоро. Е, кабак не весь пішов, не весь. Друзі, получився ось такий пиріг. Ну, на вид, ні, ну він гарненький на вид, але пахне, я вам не можу передати, дуже пахне. Зараз він охолоне, я його розріжу тоді на, ну, або на квадратики, або на длинні такі порціонні кусочки, так що хай охолоняє. Вийшов отакий смачний смаколик, ще й дуже корисний. Вийшов отакий в мене пиріг, дуже смачний і корисний, і дуже гарний. Прийшла з вами поспілкуватися по-бистренькому, бо, <laughs> друзі, гріється в мене вода мити посуду. Зараз уже дев'ять годин вечора. Ми з чоловіком там робили знову воду. Ну, вроді би, не знаю, поки що у нас вийшло. От, ну, але станцію ми замовили нову. Е, бо там чоловік е, клеїв клеєм спеціальним, то вода не біжить поки що. Ну, хто зна, наскільки це воно вистачить. То він сьогодні зробить, так що буде в нас в хаті вода. Ну, а посуду буду мити все одно поки в миски, бо він там же ж робить. От, та й розповім вам, завтра нам предстоїть їхати в район, і ми вас візьмемо з собою, звісно ж. Буду знімати. Їду завтра в лікарню. Я буду, їду проходити двох лікарів, значить, травматолога і невропатолога, ну, невролога, непосредственно по моєму заболеванию, по моїм, по моїй, по моїй <laughs> болезни. Так що, друзі, завтра їдемо у город. Отакі справи. Сьогодні дуже на дворі дуже холодно, страшне, як холодно. Не знаю, я так переживаю за свою розсаду. Вона стоїть там в коридорі. Чи не буде їй там захолодно, не знаю. Казала чоловікові, давай, може, її в кухню занесемо. А він каже, та ні, може там їй і не буде. Бо я виходила ввечері у вісім годин курей закривати, то на дворі було плюс п'ять. Ну, на завтра на ранок Написано мінус три у нас, а чи буде, не знаю, друзі. Завтра вам все розповім. Ну, а на сьогодні я бажаю тихої, мирної ночі. На добраніч вам усім. І всього-всього самого найкращого, друзі. До побачення. Пока-пока. До завтра.